Кирило, вітаю вас з перемогою. 2-1, важка перемога в Житомирі. Як ви оцінюєте сьогоднішній матч?
Дякую, також вітаю всіх з перемогою, вболівальників, місто, президента, команду. Ми молодці, грали з дуже класним суперником. Тут завжди на стадіоні крута атмосфера, якість газону, вболівальники, тому ця перемога вдвічі, а може й втричі приємніша.
Наскільки змінив хід гри саме червона картка Георгія Масурадзе?
Ну, звичайно, коли в тебе є більшість гравців, і це легше, але бувають такі випадки, коли навпаки команда, яка залишається в меншості, це придає їм сил, якусь мотивацію, і з такою командою важче грати. Тому ми, я вважаю, скористались дуже правильно вилученням і довели гру до перемоги.
Стосовно тактичних зображень, я бачу, в останньому матчі ви граєте на позиції нападника. Як вам в новій ролі? Як ми звикли вас бачити в центрі поля.
Та не роль не нова, але треба все робити заради команди. В нападі зіграти, хоч ворота стану в захисті. Головне, що є перемога.
Як ви оцінюєте шанси на боротьбу з «Динамо»?
Я вже казав після минулої чи позаминулої гри, що ми дивимося на наступний тільки матч.
З Карпатами.
Наша мета – це перемога в наступному матчі.
Будете вболівати за Полісся проти «Динамо»?
Я вболіваю тільки за Олександрію.